Шановні користувачі, розглянемо картотеку товарів та послуг. На платформі Skynum товари, послуги, комплекти та продукція представлені у вигляді карток товарів, які знаходяться у розділі «Товари. Картотека». Тут ви можете переглядати, додавати та редагувати товари. Якщо натиснути на товар, відкриється його картка з детальною інформацією, загальні дані, ціни, модифікації товару, характеристики, фотографії, опис та налаштування. Крім того, у картці товару є багато розділів, у яких можна переглянути документи з цим товаром, залишки на всіх складах, наявність зарезервованої кількості під майбутні продажі, обороти товару за вибраний період, коментарі тощо. Таким чином, за допомогою картки ви зможете керувати налаштуваннями товару та отримувати про нього повну інформацію. На початку роботи необхідно створити картки для всіх товарів, які ви маєте, але спочатку сформуйте каталог, тобто категорії або групи товарів. Відкрийте розділ «Каталог» та натисніть кнопку «Додати категорію». Введіть назву категорії, за бажанням завантажте фото та збережіть. Аналогічно створіть всі категорії, які у вас можуть бути. Якщо категорію потрібно підпорядкувати іншій категорії, скористайтесь полем «Верхня категорія». Так ви зможете створювати вкладені категорії та зробити каталог максимально зручним. Тепер створимо новий товар. Перейдіть до картотеки та натисніть кнопку «Новий товар». Введіть назву та виберіть тип товару: простий товар, послуга, комплект, що складається з декількох товарів, або продукція, яку можна виробляти через модуль виробництва. Зараз ми розглянемо лише простий товар, а решту типів в окремих відео. Вибираємо категорію товару та за бажанням заповнюємо інші поля. Особливу увагу зверніть на налаштування, де можна вибрати, чи має товар модифікації за кольорами та розмірами, або його необхідно враховувати за серійними номерами або термінами придатності. Ці налаштування повністю змінюють метод обліку товару, тому слід їх вибирати лише за потребою. Далі введіть ціну товару. В Skynum є базові ціни – роздрібна, гуртова та прихідна. Ціна мінімум – це ціна, продаж нижче якої в залежності від налаштувань або заборонений, або відбувається з попередженням. Крім того, на платформі є можливість створення додаткових цін. Це особливо актуально для компаній з гуртовою торгівлею. В кінці натисніть кнопку «Зберегти». Відкриється картка щойно створеного товару, в якій можна додати його модифікації та вказати характеристики. За бажанням додайте фото та опис товару.
Надалі через цю картку ви зможете відстежити всі рухи товару, залишок, резерв та кожний документ. Аналогічно додайте всі товари, які у вас є. Заповнення картотеки товарами може зайняти багато часу, але якщо у вас є Excel-файл зі списком товарів, його можна автоматично імпортувати на платформу. Для цього у картотеці товарів натисніть опції «Імпорт із Excel» та виберіть файл для завантаження. Далі поставте у відповідність поля товару колонкам у таблиці. Зробіть це уважно, щоб не допустити помилки. Ви можете зберегти налаштування імпорту для майбутніх завантажень товарів з Excel. Після цього натисніть кнопку «Запустити імпорт». Процес імпортування може зайняти деякий час, в залежності від кількості товарів та наявності фотографій. Тому ми рекомендуємо спочатку спробувати імпорт на невеликій кількості товарів, а після успішного результату імпортувати всі. Після завершення процесу товари з'являться у картотеці та будуть готові до подальшої роботи. Крім картотеки та імпорту через Excel, товари можна створювати також у документі одночасно з його оприбуткуванням. Ми розповімо про це докладно у відео про залишки та оприбуткування товарів. А тепер прийшла ваша черга сформувати каталог категорій та створити першу картку товару на платформі Skynum.